А ми зараз в Британії займаємося жінками. Вони за що страдають? Про це просто, ну, уявити про це, ну, просто важко. І я вимушений констатувати, що, на жаль, на жаль, отакі от, е, таке створено оцим, по-хорошому слову, демократичним суспільством, так побудовано ці міжнародні інституції, ми могли би теоретично, і ми пробували, подати на Росію до Міжнародного суду за порушення конвенції поводження з військовополоненими. Але відразу отримали рекомендації Міжнародного кримінального суду про те, що Росія відразу також подасть. І це буде у вас процес, який не принесе ніякого вам рішення. Тоді у нас виникла ідея про те, щоб залучити третю сторону. Ну, наприклад, таку, як Британія, щоб спонукати, знову ж таки, через Міжнародний кримінальний суд, для того, щоб повернулися до обличчям до цих полонених і почали їх повертати. Ну, на сьогоднішній день я скажу, що, ну, по-чесному говоря. І до мене приїжджає багатько і батьків, і ми там уже деякими займаємося вже там поводу того, що там гроші там навіть там просимо збирати, щоб там когось звідти забрали, тому що, ну, труба.